Сьогодні ми дізнаємось про те, як народна творчість для українців може стати своєрідною арт-терапією і джерелом душевного спокою. Кожна лінія, кожен відтінок ніби дихає течією річки, її світлом і водою, що відбиває небо. Мистецтво Дністра прикрашало все – хати, комори, стайні, ворота і навіть курники. Кожне подвір'я перетворювалось на живий музей, де символи сонця, води, квітів та птахів бажали людям щастя, злагоди і безперервності роду.
Цією виставкою ми би хотіли найперше показати, наскільки у нас багата і красива культура, наскільки у нас яскрава спадщина і наскільки це виглядає сучасно і актуально в будь-який час. Те, що ви сьогодні молоді, красиві люди прийшли, це для нас дуже цінно, тому що нас так само потягнули цей локомотив діти. Ми почали запрошувати дітей на толоки, ми їм готуємо, до речі, на заборі, та, там розмальовку дівчата олівцями наводять, а дітки приходять і вони ніби як просто розмальовують уже по готовому ескізу. Але це ж діти, вони цим прониклись, що вони роблять? Вони приходять додому і розповідають своїм батькам, своїм дідусям, бабусям, своїм родичам. І вже кажуть, давайте ми і в себе на подвір'ї щось зробимо, а давайте ви в нас в віранді намалюєте. У нас тоді почалась прайм-тайм, да? Нам почали дзвонити, казати, давайте ви приїдете ще в це село. У нас одинадцять сіл в громаді, а з них тільки два туристичних, які знаходяться до Бакоти. Ну і в цих туристичних селах ми, власне, і робимо експозицію по розпису. Це в нас велика така мистецька експозиція, арт-об'єкти дністровського розпису. Вони розташовані на головних вулицях Гораївки і Грушки. Особливо в Грушці це єдина дорога, яка веде до Бакоти, до оглядового майданчику. Тому всі ті туристи, які літом приїжджають, вони от, от зразу становляться відвідувачами нашого музею під відкритим небом. Можете просто приїхати до нас на Бакоту, в наше мальоване село, поспілкуватися з нами, поспілкуватися з нашими е, односельчанами і зрозуміти для себе, що в будь-якому разі будь-яка творчість, будь-яке мистецтво, воно завжди на часі, воно завжди доречно, якщо воно несе добро, любов, позитив і, що зараз е, ну, не менш важливе, надію, надію на перемогу, надію на краще життя для України. Є дуже відома цитата, та, що той народ, який не пам'ятає свою історію, він просто приречений її повторювати. І той спалах от національної свідомості, який зараз є, будь ласка, підтримуйте. Як ми дійшли до цієї розмальовки? Да? Ем, Кожного року ми залучаємо людей до цих толок, і бувають, приєднуються люди, ну просто от навіть туристи. І завжди ми отримуємо один і той самий фідбек. Люди відпочили, вони наповнились красою, вони розслабились, і всі кажуть, це дуже класний антистрес, антистрес, антистрес. Так, якщо так, уже всі говорять за той антистрес, то давайте ми зробимо його якось цивілізовано, запакуємо в продукт. І так ми вирішили зробити а, свій інструмент для арт-терапії, для антистресу. І ми збирали наші найкрасивіші е, розписи, які ми знайшли, ми їх трошки осучаснили і е, видали цей артбук, е, ви сьогодні його побачите. Та? І на майстер-класі теж вам буде е, пропоновано е, зробити розпис або повторити той, який є, або з компонентів е, скласти свій. Так.
Це такий унікальний, можна сказати, розпис, як вияснилося. На жаль, прям от зразків уже сучасних, то, що зараз не залишилося на хатах, але ми збирали багато інформації, ми опитували людей, ми дивилися, збирали вишиванки, аналізували, ну і все інше. І з цього ми як склали, вже підняли таки з, з минулого цей розпис. Я думаю, що ми далі просто прийдемо на майстер-клас, я розкажу просто більш детально про символіку, про те, що зображувалося.
Широкоформатні картини за моєю спиною. Це сторінки з артбука розмальовки, мальовка етнорозписів регіону Подністров'я, який ми е, презентуємо.
Мальовки ми зробили як уже сучасний приклад дністровського розпису, щоб популяризувати нашу культуру для більш широкого кола, щоб ви могли кожен доєднатися, зняти напруження, яке зараз є у кожної людини, і отримати задоволення від розмальовки, саме таких сакральних символів.